Всім привіт, мої підписчики, з вами знову я, Рома. І сьогодні я оціню якби отакі го до нашої рамочки прикольні ре- речі. Я думаю, вам відео понравилося. І це я оцінюю один із десяти. Ну реально, ну не, не гарне. Геть коричневе це ж те саме. Дальше гортаємо, гортаємо, гортаємо по цьому батлпасу, гортаємо, гортаємо. Це вже три з половиною. Гортаємо, гортаємо. Це можна так. Це я вже оцінюю п'ять із п'ятеркою, нормально, гарно. Оце я вже оцінюю сім із десяти. Оце відео буде, буде коротке. Оце я оцінюю дев'ять з половиною. А це я оцінюю десять десять із десяти тупо. Ну, я думаю, вам відео понравилося. До нових е, відео. Всім пока. Пока.